У селі Сівка-Калуська відбулось пошкодження трансформаторної підстанції. У багатьох жителів через перенапругу виникли проблеми з електропостачанням. Люди звинувачують працівників РЕМу у недбалості, стверджуючи, що така ситуація склалася після начебто ремонту трансформатора. Що ж насправді трапилось і що буде далі, розбиралися наші журналісти. Приїхавши на місце інциденту, ми побачили чимало людей, які зібралися біля пошкодженого трансформатора і блокували автомобілі РЕМу. Прибув на місце події і начальник РЕМу Олег Тутка. Люди стверджують, перебої в роботі трансформатора були вже не один день.
Я не раз дзвонила до електромонтерів і казала, що в Сівці на Вогіршталі на трансформаторі іскри.
Були перебої, значить, я, я особисто сам електрик, працюю в Калушміськсвітло, то значить напруга була сто десять, сто, ну, сто десять, сто десять, сто двадцять. Потім, значить, вона почала пригати. От, і то вже так, то вже другий день, такі, от такі перепади у нас.
Мешканці села звернулися в обленерго. Близько дев'ятої ранку у них відключили світло, а після обіду приїхала бригада ремонтувати трансформатор. А вже ближче до сімнадцятої години електропостачання було відновлено. Але, як виявилось, ненадовго і з негативними наслідками.
Година дев'ята відключили світло. Потім, значить, було включено десь в шістнадцять тридцять п'ять. От, і десь за п'ятнадцять, десь, ну, через двадцять хвилин почали, я в той час знаходився в себе в кімнаті, от, і починало, значить, все стріляти, от, все горіти. Особисто у мене холодильник, телевізор, насос, от, не включався вже, от, спутникова антена і комп'ютери. Сьогодні в сімнадцять п'ятнадцять я заміряв електронним тестером, от, значить, у мене напруга показала двісті дев'яносто шість.
За підрахунками мешканців, постраждало електрообладнання у кілька десятків будинків.
Ситуація така. Е, ну, особисто я був вдома, я бачив, як то все стріляло, все горіло, розумієте? Але багато людей були на роботах, і вони зараз прийшли, а світла немає, розумієте? Світло відключено. І вони ще, вони ще не знають, що, що завтра, що, що там в них погоріло.
Жителі села наполягали спільно з начальником РЕМу обійти декілька хат, щоб продемонструвати наслідки перепаду напруги.
Ну, ми сиділи тут в кімнаті, почули вистріл з розетки, вистрілило зарядне, от таке сталося. Дуже сильно налякались, тоді пішов дим з ноутбука, спочатку з розетки, тоді от звідси, з телевізора таке ж саме. Всі, також там, де холодильник, от розетки почорніли, невідомо, що з ними, тому що зразу через пару хвилин пропало світло. Почали стріляти лампочки, діти теж почали дуже плакати, тому що в мене двоє маленьких дітей теж злякались. Ну просто був такий, якби стріляли петардами по хаті.
Почало мигати світло, почали стріляти розетки, вибило стабілізатор, котел, потім почав, пішов дим з телевізора, почала горіти розетка.
У мене так плазма гахнула, що я не знаю, там не предохранитель.
Там блок живлення.
Але телевізор коштує тисячу євро, мене вибачте.
Та тисячу євро, ну він, він ж не згорів, він ж не згорів повністю дотла.
І що робити?
Представники громади заблокували ремонтну бригаду і вимагали розпочати ремонт негайно. Але, як запевнив начальник РЕМу Олег Тутка, лагодити нічого і потрібно чекати до завтра, коли привезуть новий трансформатор і приїде комісія, яка визначатиме причини пошкодження.
Скоріше за все, що вийшов з ладу силовий трансформатор. Завтра з Івано-Франківська трансформатор привезуть і в районі обіду ми його будемо міняти. І тоді по черзі будемо подавати на лінії напругу і будемо ходити тоді визначатися по будинках, в кого що сталося. І будуть тоді зразу писати заяви на відшкодування, ми ті заяви будемо розглядати.
Люди вимагали, щоб представники РЕМу визнали провину і сказали, хто буде відшкодовувати збитки.
Щоб ви потім не говорили, що якесь аномальне явище, розумієте, чи гроза, це, це вина РЕМу, так чи не так?
І зробить.
Ну, давайте поки що не говорити так категорично. Комісія буде розглядати і буде...
Котра комісія не їде все, вже.
Ні, ну комісія розгляне, але хто буде відшкодовувати?
І потім, і потім буде прийматися рішення про відшкодування.
Зараз відшкодують не, не, нещасних пару рублів і вже все. І вже на тім все скінчить. А техніка коштує нині тисячі. І тяжко то збирали на ту техніку. Тяжко. Може, на якісь розстрочки платили, може ще щось. І ще не сплатили ті розстрочки.
Ну, ще давайте не говорити про великі тисячі, тому що, як правило, від перенапруги перегорає блок живлення, там далеко не тисячі.
Вже пізно ввечері мешканці Сівки Калуської викликали поліцію і написали заяви. Працівників РЕМу разом з начальником жителі села блокували до другої години ночі, доки він не погодився надати їм розписку, що завдані їм збитки будуть відшкодовані. А вже станом на обід сьомого липня у селі замінили трансформатор та подали електроенергію. Створено комісію, до якої залучено представників обленерго, сільського голову, депутатів сільської ради, жителів села. Члени комісії обходять будинки і складають списки пошкодженої техніки і далі прийматимуть рішення про їх відшкодування.